Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Зоя. Я знімаю початок свого процесу у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» разом з Оксаною Левчук, яка є організатором цього проєкту. Зараз у мене знову шапка для доньки. В'яжу її із пряжі Alize Superwash Comfort Soft, але дану шапочку я в'яжу на більше петель, так як доня все одно хоче таку шапочку. Першу шапочку, яку я зв'язала, буде подарунком для неї, для похресниці моєї доньки. Тобто хрещена і похресниця будуть мати однакові шапочки. Сьогодні вже четвер, і я в'яжу дану шапочку. В'язання своє розпочала вчора, тому що потрібно було для доні дов'язати плечовий виріб, светр. Светр я дов'язала і тепер буду в'язати свою шапочку. Спиці номер два. Але якщо на дану шапочку було набрато сто сорок петель, то на цій шапочці уже в мене двісті петель. Я думаю, що цей виріб буде якраз для моєї доні. Для свого першого виробу, свого бактусу я ще не приступала, так як мені до суботи треба зв'язати дану шапочку, тому що моя доня від'їжджає у неділю зранку, і вона повинна мати вже свою готову шапочку. Потім буду закінчувати свій бактус. Не перемикайтесь, підключуся за декілька секунд з продовження своєї шапочки. Привіт всім! Я вас вітаю в неділю двадцять третє жовтня. Сьогодні я знімаю заключне відео у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Сьогодні я показую свої дві готові роботи. Першою моєю готовою роботою це третій проєкт, третій виріб, це шапуля для моєї доні. Дана шапка зв'язана резинкою один на один із пряжі Alize Superwash Comfort Socks і спиці номер два. Дана шапка вже доні подобається, і то я зв'язала дві шапулі. Була в планах одна шапка, вийшло дві шапки. Буде шапка і для хрещеної, і для похресниці. У мене вийшло дві шапочки. Дані вироби вже готові.
Третім виробом, точніше, першим виробом, першим проєктом в даному проєкті у мене був бактус. Бактус я в'язала із ниточки Alize Ambre Gold Batik. І даний, даний бактус уже готовий. Я його закрила, і даний бактус уже залишилося тільки В Т О провести. Але сьогодні на вулиці дощ, сира погода, і зробити В Т О в мене немає змоги. Я свої в'язані вироби підсушую на подвір'ї. Бактус у мене вийшов по центральній петлі сімдесят сантиметрів, а розмах крил, розмах ширина в мене, у мене вийшов він дуже великий, аж сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Я саме такий бактус і хотіла, великий, не то шаль, не то бактус. Тобто вже в даному проєкті у мене готових три роботи. Буду продовжувати в'язати далі, так як вже у нас канікули настали, мабуть, для в'язання буде трошечки більше часу, так як і закінчилися садово-городні роботи. Буду продовжувати в'язати шапочки далі. Всім бажаю рівних петелечок, всім бажаю найголовніше тихого, спокійного, мирного дня. До зустрічі в наступних відео.